Хоч ворог найбільше й тисне на Часів Яр та на околицях Очеретиного, його присутність на Лиманському напрямку теж відчутно збільшується. Наші бійці відбивають ворожі штурми, здебільшого уночі чи зі сходом сонця, а от прилітає по наших позиціях піхоти чи артилерії цілодобово із усього наявного у рашистів озброєння. З передової репортаж Владислава Круглова.
Дорога, самі бачите, яка. Ну і, в принципі, якби залишилось тут небагато вже. Село розбите повністю, знищене. Більше, ніж півтора року тут люди не живуть уже. Зараз рухаємося з ребом вімкнутим задля безпеки.
Ми їдемо у бік Тернів на Лиманському напрямку, тому РЕБ-системи при переміщенні тут застосовують постійно. На фронті їх не вистачає, а вони надзвичайно потрібні, бо бійці не зі слів знають, що таке втрачати техніку. Доїхавши до позицій артилеристів, одразу спускаємося у бліндаж, бо щомиті може прилетіти.
Працюють і градами, і касетами «Ураган». Там от через посадку в полі, все поле, поле пустими касетами уткнуто.
Окрім цілодобових обстрілів, ворог тут контролює також і небо.
Вони літають комплексами «Зала», в частності «Зала», яка коригує ланцети, от, і «Орланами», і суперкамами. Тобто у них цієї техніки, цього барахла дуже багато. Якщо раніше літали там одним-двома Б П Л А, то зараз вилітають цілими грядками, буває по шість, по шість апаратів зразу у повітрі над нами висить.
До всього останнім часом бійці кажуть, штурмів противника стало в десятки разів більше. Ворог здебільшого намагається просуватися саме вночі чи зі сходом сонця.
Диверсійна група там три, від трьох там, до десяти чоловік. Може їхати там декілька бетерів, на них сидіти, сидіти десантура там по, по десять-п'ятнадцять чоловік на кожному, наприклад. Можуть сунути якісь танчики там з, з, з їхньої там десантури. Тобто, ну, в основному це якісь групи піші, там до десяти там осіб.
Боєприпасів артилеристи на рашистів не шкодують. Кажуть, саме у них їх вистачає.
Якщо проходять штурмові дії, інтенсивна робота йде, десятки пострілів, якщо дуже інтенсивно, то і під сотню доходить.
Це за день.
Да.
Минулої ночі відпрацювали по радіоперехвату, сказали, наложили їх багато, плюс чотири командири різних ланок. <laughs> Так що якось так.
За кожного знищеного росіянина артилеристам завжди безмежно вдячна наша піхота, бо у такі моменти на нулі наші війська менше зазнають втрат.
Більш навіть приємно, чим класти п***рів, якщо так розібратися. Ну, а да, про результати праці, так, кожен, кожен, хто не дійшов до наших окопів, вже не дійде нікуди.
Працюють артилеристи шістдесят сьомої бригади з американської гаубиці М сто дев'ятнадцять. Бійці її називають снайперською гвинтівкою, бо завжди б'є влучно.
Постріли бувають там точечні, там один, два, три постріли, їх достатньо. От. От, перепрошую, може, Команда поступає нам, поступає безпосередньо у програмі. Команда. Поступила команда до бою, все, передали цифри, все, будемо працювати.
Від аеророзвідки поступає команда до бою, тож бійці висуваються на вогневу точку і за лічені хвилини наводять гаубицю. За другим пострілом без докоригування бійці одразу ж відпрацьовують вдруге.
Один вогонь!
Цього разу наші захисники знову били по скупченню ворожої піхоти. З двох пострілів усі росіяни ліквідовані.
Так, ми бачимо, значить, ціль вражена, гармата в укриття. Все, пішли. Всім в укриття прийти. <laughs> Все буде Україна.
З передової Владислав Круглов, Віктор Зеленков, Віталій Чумак, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.